Привітики! Слухайте, мене навіть немає вже, відкривай багажник, часу знімати відео. До речі, ми замовили суші. Тут є суші на доставку, ось там суші ю. Взяли суші, їдемо на озеро. Це ми спонтанне рішення за 2 секунди. Перебирали картоплю вдома. Вчора взагалі нічого не знімали, цілий день перебирали картоплю, потім пішли на роботу. Ну, нічого цікавого. Далі сьогодні перебирали картоплю. І тут отако клац, їдемо на озеро, бо над вулицею якось тепло, ну, спекотно. Вирішили ще трішки застати літа, хочемо покупатися. Олегу маму ще завеземо на озеро, Віку. І ще йдемо, виберемо купальник. О, якось трішечки щось є, якийсь вибір, зараз щось візьмемо бігом і погнали, бо нам сьогодні знову на роботу на четверту, тому потрібно швидко. Зганяли за водичкою, поки вибирали купальник, бо щось довго. У нас то часу не дуже, тому що 2 годинки і на роботу. Потрібно за 2 годинки вспіти і на озеро, і назад, і ще суші поїсти. Замовили якийсь, не знаю, великий сет за 900 гривень. Побачимо, що там за сет, бо навіть не дивилася, чесно. Зараз бігом-бігом, все бистренько. Що там? Ні, води хватить. Йдемо далі на купальники дивитися, зараз візьмемо і погнали. Купальник куплений, взяли перший, який був. Ну, перший він і нормальний підійшов. 1400 гривень купальник. Все, ну, нормально. Нормально, нормально. І все, їдемо на озеро. Там, до речі, дуже красиве озеро. Ну, колись так було, зараз не знаю, зараз побачимо. Показую вам одне із озер. Дивіться, який тут крутезний сосновий ліс. Тут багато часу провела в своєму дитинстві. Приїжджали сюди частенько на озеро. Тут завжди грали в футбол. Ну, красиво, красиво. То в нас тут багато озер. Отако їхати як прямо, то 4 озера. Це мені подобається найбільше, бо тут така пляжна територія є. Знайшли собі місцину. Прикольно, що це все, до речі, безкоштовно. Платна, до речі, ота сторона платна. Отам. Там платно, а тут безкоштовно. І так, зараз буде розпаковка. Я брала на 4 персони. Чорні серветки я взагалі вперше бачу. Ну, це типу такий стиль. Суші, роли, тра-та-та. Мені, до речі, ще дуже незвично, коли я читаю, ну, беру що-небудь в руки, читаю і пише українською мовою, я все розумію.
Як гарно слухай.
Так, а ну-ка, ну-ка.
Дуже гарно.
Ну, красиво, красиво. Це робить тут моя знайома з Турійську. Класно, гарно. Багато суш вроді, наїстись можна, вони такі велетенські.
7 кілограм 200 чи 500?
Півтора кілограма, 900 гривень.
А, то саме більше взяв.
Та взяла, ну, це найбільший сет, який був. Вже нам наскільки великий рол. Ні, ну дуже великий клас.
Угу. Класно.
І з сиром Філадельфія, слухайте.
Сиру не це не пожаліла.
Та 100 років не їли цього сушу нормально. Ну, в Азії є суші, але ж вони зовсім не такі. Там без Філадельфії, а тут з Філадельфією клас. А це з білим це що? Ікра і щось таке, якась рибка.
Це риба якась.
Риба біла там. Банда йде купатися. Суші з'їли, було дуже смачно, дуже ситно. Ну, в принципі, якраз 1,5 кілограми на нас чотирьох і всі наїлися. Йдемо купатися, то хтось барбекю жарить. Заборонено на території пляжного. Ага, ну таке. Ага, вогонь якраз заборонено. Нормально, нормально.
Мені цей, ну, іменно це озеро подобається тим, що тут, типу, такі, бачите, пляжна лінія є. Бо є тут інші озера, теж непогані, але там зразу, знаєте, такий захід просто в озеро, немає ось такого всього. Тут ще є катамарани, ми якось раніше катались. Людей трохи є, слухай.
Що речі викинув?
Речі, не знаю. Олег ще взяв з собою 5 літрів води, не знаю навіщо. <laughs> Пити.
Нам
Та, бо ми дуже спішили, взяли, знаєте, таке саме необхідне – вода. Два спіли піти, вертаються назад. Що, холодна вода?
Ну, я не знаю, може, що з розбігу хіба що.
А, до речі, зняли вишку. Бачиш, тут була вишка 5 метрів. А зняли, а є ось там 3 метри. Віка вилізла. Ну, знаєте, після такої крутезної води, там Мальдіви, Таїланди, В'єтнами. <laughs> Оце це таке. Слухайте, у мене аж ноги. Яка вона холодна. Чи це вона дійсно така холодна? Чи це воно нам просто так здається? То де то у мене ноги таке відчуття, що покрились льодом. Жесть. Але, в принципі, подивіться, вода досить чиста. Тут класна вода, прикольно. Хоча частенько тут її, до речі, перевіряють перед сезоном, перед купанням. Перевіряють, знаходять якісь тут палички, але... Ну, тобто дивляться за цим всім, потім їй щось роблять, дезінфікують, не знаю, якось так, не знаю, як це правильно називається. Ну, Віка якось пішла в воду. Все, ниряй! Ниряй! Все, перший пішов. А ми з Олегом далі тут біля берегу тремося. Слухайте, ну вода справді холодна. Чого? Вже не холодна вода? Не холодна?
Нормально, коли залежиш, то привикаєш до
Ну я тут вже постояла, то ногам вже більш-менш нормально. І то, не знаю. Таке собі, таке собі. Малі собі тут бовтаються. До речі, дуже багато з дітей. Всі стрибають. Зараз ще одна буде пригати. Ну давай, Віка, показуй майстер-клас.
Може, сальто.
Яке сальто? Зараз віддам сальто, давай. Бомбочкою просто. Молодець. До речі, вітряно, вода холодна, я якось один раз тільки зайшла в воду. І то. Тобі вже тепла вода? Нормально? Віка привикла, я вже висохла, більше в воду я сьогодні не зайду. Все, ми закриваємо цей купальний сезон. Не хочу я більше в воду. Але дивіться, як красиво. Мені дуже подобається цей сосновий ліс. Тут багато хто приїжджає на ночівлю з палатками, це круто. Ось там навіть є вдалині палатка чиясь.
Тут, до речі, так прикольно малі грають в футбол в цьому піску. Думаю, боже, як їм хочеться це валятися в тому піску. А ми, в принципі, були такі самі. <laughs> Завжди вилазили з води, мокрі, бігли сюди грати в футбол. А то коли мокрий, пісок ще більше липне. І ганяємо тут. Так, ми йдемо в магазин. Ось тут, здається, є якийсь магазин. Спитаємо, чи є квас. До речі, в Азії також квасу не було. Ми його не пили, ще якщо тут є на розлив, такий смачненький, то взагалі буде супер-пупер. Зараз подивимось. До речі, дуже прикольно, дивіться, для діток також є якийсь майданчик ось такий цікавенький. Ми, до речі, взяли мохіто. Ну, таке на розлив. Квасу не було. Ось ще вітер у нас такий. І, до речі, коштує 25 гривень. Ми взяли два. Одне нам з Олегою, одне мамі з Вікою. Я думаю, їм вистачить. Пісок, до речі, та, дуже схожий на одеський. Класно? Аля Одеса. <laughs> Дітям зато тут класно, диви, як валяються в піску всі такі. Капець. Так, хопа. Віка стрибнула. О, є. Дитина на горизонті. Віка Олега вмовляє стрибати, Олег не хоче. <laughs> Та бо вода дійсно дуже холодна. Та тут всі так стрибають, це нормально, щучку і так, і сяк. А ще зняли цю вишку, тут була 5-метрова. До речі, багато було таких випадків на цій вишці, не класних. Її зняли. Так, все, ми вже вирушаємо додому. Через годину вже нам на роботу. Надіюся, що встигнемо, ну, ясне діло, що переодягнутися і попити каву. Сьогодні ще не пили каву, то, знаєте, якось батарейка сідає, тому що зранку встали вже картопля. Вчора так само. Залазиш? Та такі в нас справи. Роботи купа. <laughs> Як не своя робота, то така робота. Дуже швидким темпом повернулись додому і навіть ще встигаю зробити каву. Я собі завжди беру ось так 3 зерна, повна кружка і беру капучино. Ось тут, до речі, ну, це отаке ще повітря, оце таке воно, це ще плівку ми навіть не здирали. Тому що каву машину купили, трішки покористувалися, лишили друзям і поїхали. Але ось вже забрали, то вже маємо таку цацку. Ну, до речі, кава мені з кавомашини набагато смачніша. І плюс економія грошей, не потрібно десь ходити на каву. Все є вдома. Ну, тут є ще такий носик для гарячої пари. Сюди засипається кава, о, потрібно вже досипати. Я, до речі, якраз і в Німеччині купувала каву. Десь вона у мене тут є. О, і тепер йде кава, помол. І все, наливається, о, наливається кава.
Я знайшла вже каву, таку лаваца крема арома. Ось зараз закину. Ну, давай, щось не так довго. Довго каву робить. І... О, пішло. Пішло, поїхало. Все, зараз ще насиплю каву. І ще навіть встигаю попити каву на вулиці біля ставка. Мені там більше всього подобається. І з кавою, в принципі, тут також все дуже просто. Просто ось тако засипаємо каву. І все. А ще, до речі, можна сюди кидати не зерна, а просто помелену каву. Тут є також відсік для помеленої кави. Зараз вам покажу. Десь ось тут. Ага, ось сюди. Але казали, що це не добре. Якщо вже ви робите таку каву, засипаєте, то вже цього не потрібно. Вже. Тому, ну, в принципі, в зернах і воно смачніше. Зразу свіжо змололо і зробило. Все, готово. Моє капучино. До речі, кавомашина стоїть в такому класному місці. Тут Віка собі щось там повиймала вже з поличок. Ну, це моєї сестри кімната. Вона собі тут вже... Ну, Віка тут вже головна, <laughs> поки немає сестри. То ми поки поставили сюди, отако взагалі просто в кімнаті стоїть на такому столику, тому що в кухні взагалі вже немає місця на це. Вона така, знаєте, величенька трішечки, займає місце, тому поки в кімнаті, а далі ми її, звичайно ж, повеземо до нас на Луцьк. Так, ще до кави в мене буде ось така шоколадка, а мені здається, вони мені найкращі, я їх саме більше люблю, 85%. І в мене тут ще є ось така 90%. І ще така 90%. Це я купляла в Німеччині. Тут ще в мене таке, знаєте, купа всього. Тут ще все на подарунки, ще не все пороздавала, порозвозила. Ну, такі всякі снеки, тайські. Ні, в'єтнамського, напевно, нема. Ну, ще такі німецькі снеки, тайські снеки. Ось таке також. Ну, знайомим, друзям. Ще також привезла з собою дуріанові цукерки. Дивіться, такі на пробу. Ось такі, до речі, сама ще їх не пробувала. І такі. Ще одні якісь привезла, тільки ще поки не можу знайти, бо ще повний хаос, тому що дещо беремо додому на Луцьк, дещо тут. Ну, тобто так, на пробу ось такі. Тому, якщо хтось бажає, до речі, можете мені написати нову пошту. Не обіцяю, що багато відправлю, бо багато немає, але на пробу, кому цікаво спробувати, скуштувати, можу відправити взагалі без проблем. У кого є бажання, пишіть, відправлю новою поштою. Так, а зараз беремо каву, шоколадку і йдемо на вулицю. Мій пеньок і мій стіл. <laughs> Дивіться, як класно. Тут мені найбільше подобається пити каву. Навіть, до речі, не в бесідці, просто ось так на вулиці. Тому що бесідці не подобається, наоборот, там, знаєте, сонце не падає, ну дах якось не так. А іменно ось тут сидіти на пеньку взагалі супер, ідеально.
Та ну, коротенький в нас сьогодні вийшов влог взагалі. Думала, сьогодні взагалі нічого не буду знімати, тому що думала, що просто буде картопля і робота, так як і вчора було цілий день. Але сьогодні трішки вирішили розбавити атмосферу робочу і поїхали на озеро, то трішечки щось познімала. Зараз також йдемо працювати, так що вже на сьогодні буду закінчувати цей відеоролик. Зустрінемось з вами завтра. Всім пока-пока!